Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні ми з вами будемо говорити про зустріч Трампа з Путіним на Алясці, про те, яких територіальних поступок вимагає Російська Федерація від України, чим же завершилась епопея з обіцяними санкціями від Трампа і чого нам взагалі очікувати найближчим часом. Та про це все ми будемо говорити лише тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Знаєте, я обіцяв це відео записати трохи раніше, але, якщо чесно, трохи було складнувато зібратись з думками, дуже багато подій за надзвичайно короткий проміжок часу. І, знаєте, все розпочалось з такої епохальної історії, такого, знаєте, планетарного, я б сказав, значення. Вчора підписання угоди мирної між Азербайджаном та Вірменією. Трамп урочисто оголосив, що він завершив конфлікт, який тривав тридцять п'ять років. І знаєте що? Я гадаю, що потрібно далі йти на підвищення ставок. Ну, бо е, що ж там ми можемо говорити про російсько-українську війну? Вона триває, якщо повномасштабна, е, то трохи більше трьох років, якщо в цілому там більше одинадцяти, але ну це ж не серйозно. Друзі, це зовсім не серйозно. От якби він підписав угоду між Англією та Францією про завершення столітньої війни, оце було б дуже потужно. Ну, бо вони ж там офіційно війну не завершували, як і до цього офіційно не завершували Вірменія і Азербайджан, а тепер вони от підписали величний мир, величний і дуже потужний. Багато хто вчора, я бачив, писав про те, що Росія втратила свій вплив на е, Південному Кавказі, але ну, у мене там трохи, е, трохи інше уявлення про те, що вчора відбулось. Е, Мені чомусь це асоціювалося з підписанням угоди між е, Ясером Арафатом і Ацхако, Іцхаком Рабіним е, за посередництва Клінтона. От, от таке приблизно було відчуття, тому що, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки не будуть цей весь процес реально контролювати в регіоні, що вони там не будуть розміщувати свої війська, і хоч вони там матимуть якийсь економічний інтерес, він не буде надзвичайно значним. Якщо Росія раптом захоче спробувати повернути там свої впливи, то не Штати будуть е- їх там зупиняти. Але то вже історія для окремої розмови, окремого розбору. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я про це зроблю окреме відео, тому що, звісно ж, нас е, цікавить інше. Е, перше, чим завершився оцей дедлайн Дональда Трампа, ультиматум, е, за якого він мав ввести санкції вторинні, які були б спрямовані проти Російської Федерації, а закінчився він потужним і надзвичайним нічим.
Ну от повністю. Тобто до цього моменту ми ні про що не домовились, перемир'я не настало, обстріли продовжуються і летять ракети і шахеди по цивільним містам. Буквально сьогодні дрони вдарили по цивільному автобусу на Херсонщині, загинули люди. Просто ціленаправлено серед білого дня, це не була якась помилка, це була цілеспрямована атака росіян проти цивільного населення. І, звісно ж, Трамп на це все уваги не звертає, бо є потужна домовленість, надзвичайна домовленість про зустріч з Владимиром Путіним вже наступної п'ятниці, сімнадцятого серпня. І відбудеться вона дійсно неочікувано на Алясці. Я цього не міг передбачити, цього взагалі ніхто не передбачав, тому що серед обговорень були Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Туреччина, навіть Угорщину називали, але Аляска, ну, знаєте, це щось дійсно а, незвичайне і незрозуміле. Ну, тут, мабуть, суть в тому, що Путіну з Росії найближче дістатись саме туди, бо там насправді Росія і Сполучені Штати Америки дуже близенько одне до одного знаходяться, там кілька десятків кілометрів, якщо брати стик якраз їхнього Дальнього Сходу і, е, е, і Аляски Сполучених Штатів Америки. Отже, <clears throat> чого ми взагалі можемо від цієї зустрічі очікувати, якщо вона все ж таки відбудеться? Бо у мене досі а, не зникає відчуття непозбувної бентеги з цього приводу, бо е, я гадаю, що така зустріч, вона приречена на провал, е, бо з того, що я чую, е, конструктиву там може бути надзвичайно мало. Все більше інсайдерів пишуть, що Путін вимагає, ну точніше як не вимагає, він представив свій план адміністрації Трампа, і в цьому плані він говорить, що погодиться на припинення вогню, якщо Україна виведе усі свої війська з Донецької області, навіть з тієї території, яка знаходиться під нашим контролем. Тобто ми спочатку виводимо війська з Донецької області, а потім тільки починаються перемовини, вступає в дію якесь перемир'я. І що нібито це, власне, і буде обговорюватись на Алясці, і це будуть продавлювати потім Сполучені Штати Америки по відношенню до України. І судячи з того, що казав Трамп, Він сказав про те, що ну, потрібно готуватись до того, що це буде неприємний мир і що відбудеться якийсь обмін територіями. Тільки я щось зовсім не зрозумів, а який обмін має відбутись? Що отримає Україна? Бо обмін передбачає, що ми щось отримаємо, вони щось отримають. А якщо це розмін території на тимчасове припинення вогню, то це не про обмін. Дуже легко так говорити про українські території. Я пропоную інший обмін. Давайте обміняємо Аляску на Крим. Тоді, можливо, в цьому і є сенс зустрічі саме так. Росіяни ж вважають Аляску своєю територією. Для Путіна це буде певний символізм. Я думаю, він на щось там буде під час прес-конференції натякати. І от передчуття в мене таке, що Трамп опозориться просто грандіозно. Та не будемо забігати наперед, побачимо. Це нам цілком підійде. Звісно, звісно, шкода американців, але якщо Аляску на Крим, то цілком нормальний обмін. На таке, хоч і з болем в серці, але ми таки зможемо піти. А, в принципі, правильно прокомунікував з цього приводу Зеленський. Він не став вступати в пряму конфронтацію з Дональдом Трампом, казати, що там та йдете в сраку руда мавпа, ну це, звісно, контрпродуктивно. Він зараз веде дуже активні перемовини з європейськими партнерами, щоб напрацювати спільну позицію і підготуватись до того сценарію, якщо нам доведеться сказати Трампу ні. Якщо ми вийдемо і скажемо ні, ми на це не підемо, і ми повинні бути готові до такого сценарію. Він вийшов і сказав, що всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчити, і Росія має її закінчити. Росія почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни, і саме це проблема, а не щось інше. І дійсно у них дуже чудово це виходить робити. Черговий ультиматум вони проігнорували, і після цього ігнору не отримали жодного покарання. Знову жодних санкцій, тільки погодження на зустріч та погодження там, іти на ті поступки, які вони вважають за, за прийнятне. Щодо території, він сказав, що відповідь на українське територіальне питання є вже, і вона в Конституції України. Відступати від цього ніхто не зможе, дарувати свою землю окупантам українці не будуть. І тут, в першу чергу, ми, звісно, розуміємо, що питання йде про а, вихід українських військ з тих територій, які ми контролюємо станом на зараз. Це перше. І друге, це визнання окупованих територій за Російською Федерацією.
З того, що я знаю, Україна готова погодитись на повернення територій не військовим шляхом, тобто задекларувати це в домовленостях, що ми не будемо повертати ці території військовим шляхом, але ніколи не визнаємо їх російськими. Але те, що хочуть росіяни, вони хочуть, щоб ми визнали контроль над цими територіями Росії там на сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років, а потім вже повернутися до розгляду цього питання. Звісно ж, ніхто до нього повертатись через цей проміжок часу не буде, це очевидно. Але це все ті речі, які, ну, дійсно е, йдуть в конфлікт з, з Конституцією України. І, в принципі, без Верховної Ради, без національного референдуму Зеленський навіть близько не має таких повноважень, щоб ухвалювати подібні рішення. Хоча Трамп, звісно, про це навряд чи знає, бо він говорить, що Зеленському треба бути готовим щось підписати. А, поки що виглядає, е, на перший погляд, мабуть, якось тяжко. Тяжко. І з, з, з першого враження, можливо, навіть хочеться і полізти в помиральну могилу. Але що я вам хочу сказати, друзі? Що ніхто насправді не може примусити Україну до капітуляції. Ніхто. І ми вистояли тоді, коли Росія на нас нападала, і ми взагалі, окрім там п'яти тисяч касок і бронежилетів, від Німеччини не мали нічого. Ну і там пари тисяч е, джавелінів, чи навіть не пари тисяч, а кількох сотень від Сполучених Штатів Америки. Потім вистояли під час кризи американської допомоги попередньої. І стоїмо зараз завдяки підтримці наших європейських партнерів. І підтримка саме європейських партнерів, вона нікуди не дінеться, тому що вони розуміють, що якщо Україна впаде, то вони наступні, а вони навіть близько не готові до такого протистояння, як протистоїть Україна. Ми будемо вести цей діалог, ми будемо говорити, ми будемо намагатись ситуацію цю перехилити на свою користь. Але я переконаний в тому, що якщо нам будуть запропоновані якісь неприйнятні вимоги, то Україна від них відмовиться. Я гадаю, що ми не наближаємось зараз до завершення війни. Я гадаю, що Путін досі успішно продовжує маніпулювати американцями, плювати їм в обличчя. І чи зможе він це зробити після зустрічі на Алясці, побачимо. Цілком можливо, що ну, Трампу сподобається цей план, він буде захоплений ним і буде казати: ось все ж, ну завершуємо війну, ну що, чого вам варто просто взяти і вийти зі своїх територій і визнати їх, щоб просто це зупинити. Бо ну, Нобелівська премія. Нобелівська премія, всі мене недооцінюють, кажуть, ну якось ну, не потягне, мабуть, все ж таки підписання мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном на Нобелівську премію. Тому треба, треба якось вже завершити і цей конфлікт. Чи відбудеться ця зустріч в п'ятницю? Ну, виглядає все ж таки, що так, бо вже є дедлайн, є місце, і скасовувати це буде геть зовсім дивно.
І незрозуміло, навіщо тоді було починати. Але чи дасть ця зустріч результат без участі України і без погодження спільної позиції з Європою, аж ніяк. Трамп може скільки завгодно думати, що він володар цього життя, але, але це неправда. На жаль, поки йому інші підіграють, це здається йому реальністю. Поки ті ж самі Вірменія, Азербайджан плазують і називають е- його ім'ям е- Занге... <clears throat> Зангезурський коридор, вічно забуваю, як називається, маршрутом Трампа для миру і процвітання. Боже, яка жалюгідна меншовартість. Ну, от поки це відбувається, поки це роблять вони, поки це робить Європа, він не буде так вважати. Але все ж таки настане цей момент, коли йому прямо в обличчя скажуть, що він голий король, і всі його уявлення про себе, вони значно перебільшені. Я дуже сильно сподіваюся, друзі, що ми дочекаємось з вами цього моменту і обговоримо на моєму каналі. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Якщо бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати спонсорами каналу на Ютубі, можете зробити донат за іншими реквізитами в описі до відео, але тільки після того, як підтримаєте Сили оборони України. Також там же в описі знайдете посилання на мій телеграм-канал. А поки не прощаємось.